Отже, колеги, проводимо засідання комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту, національного і духовного відродження, туризму, депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку, антикорупційної діяльності та регламенту. На комісії сьогодні присутні четверо членів комісії. Отже, на порядок денний виносяться такі питання. Про затвердження порядку денного сорок другої сесії восьмого скликання, про тимчасове обрання секретаря Ради на період проведення засідання сорок другої сесії, про надання матеріальної допомоги громадянину Бучку М О, про надання матеріальної допомоги, допомоги громадянину Гуку П Д, про надання матеріальної допомоги громадян, громадянці Данилишин Н М, про надання матеріальної допомоги громадянину Демиду В М, про надання матеріальної допомоги громадянину Дмитрію В Д, про надання матеріальної допомоги громадянину Дудник Г І Г В, про надання матеріальної допомоги громадянину Комар М І, про надання матеріальної допомоги Настасяк В В, про надання матеріальної допомоги Покрисці С В, про надання матеріальної допомоги Сороці М, про надання матеріальної допомоги Янковській І П, про надання матеріальної допомоги Яремко Г І, про надання матеріальної благодійної допомоги Павлів І М, про надання благодійної допомоги підопічним Центр надання соціальних послуг, про затвердження положення про преміювання працівників Центр надання соціальних послуг, про звіт старости Слободо-Болехівського старостинського округу, про внесення змін до положення про відділ житлово-комунального господарства, екології та земельних відносин, про звернення депутатів сільської ради стосовно внесення змін до проєкту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення законності діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування, реєстраційний номер тринадцять сто п'ятдесят. Про внесення змін до програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності Витвицької сільської ради за двадцять третій двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням дев'ятнадцятої сесії від першого дванадцятого двадцять другого номер шістсот чотирнадцять дев'ятнадцять дріб двадцять двадцять два. Отже, колеги, хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято, прошу опустити. Перше питання про затвердження порядку денного сорок другої сесії восьмого скликання. Колеги, порядок денний всі бачили. Є якісь заперечення, доповнення?
Немає.
Немає. Отже, якщо немає, хто за те, щоб затвердити порядок денний? Дякую, рішення прийнято. Про тимчасове обрання секретаря Ради на період проведення засідання сорок другої сесії восьмого скликання. І так, у нас відсутній секретар Ради. Отже, пропозиція що? На розгляд депутатів, так? На розгляд сесії. Хто за таку, за таку пропозицію, Степан Степанович? За чотири рішення прийнято. Про надання матеріальної допомоги громадянину Бучку М О. Так, нагадайте, що там Ольга Юріївна?
Бучки, може би пакетом, Бучко Михайло Остапович, то є учасник бойових дій з села Слобода Болехівська. Аналогічне звернення Дмитрова Володимира Дмитровича, учасника бойових дій, жителя села Слобода Болехівська. Дудник Галини Васильівни, внутрішньо переміщена особа, жителька Слобода Болехівська, її чоловік отримав був поранення, теж на допомогу. І четверте звернення Комар Микола Івановичу, який просив надати грошову допомогу на лікування як учаснику бойових дій. На жаль, він помер. Дане питання, напевно, буде зняте, бо йому буде виділена як померлому інша допомога.
Е,
Так що, будь ласка, прошу погодити ці три рішення. Бучка на виділення допомоги, Бучка Михайла, Дмитріва Володимира і Дудник Галини. То учасники бойових дій.
е, отже,
Всім учасникам бойових дій ми виділяли по шість тисяч гривень. Я думаю, що цим також трьом особам виділити по шість тисяч гривень.
добре, колеги, є така пропозиція по шість тисяч гривень. Хто за? Все, дякую, рішення прийнято. Отже, Бучку М О, Дмитріву В Д і Дудник по шість тисяч гривень. Добре. Так, наступне, те, що зачитала Ольга Юрівна, матеріальна допомога. Стояло питання виділення військовослужбовцю Комарю М І. На жаль, він помер, тому це питання зні, знімаємо це питання, оскільки на сесії, я думаю, що буде виділена допомога іншого характеру. Хто за те, щоб це питання зняти? Чотири за. Дякую. Рішення прийнято.
Так, наступне про надання матеріальної допомоги громадянину ГУК М П Д. Так,
Гук Петро Дмитрович, то житель села Церківна, перелом тазобедреного сустава чи суглоба. І аналогічне звернення Гук Галини Іллівни, теж жителька села Церківна, аналогічне звернення щодо перелому тазобедреного суглоба.
Яремко. Яремко.
так, колеги.
Яремко.
Яремко.
Яремко Галина Іллівна, так, і Гук Петро Дмитрович.
А я? Гук Петро Дмитрович і Яремко Галина Іллівна.
Так. Е, колеги, прошу визначитися.
Ну, дивіться, це була складна операція, заміна суглоба, як і Гук Петра Дмитровича, так і Яремко Галини Іллівни. То я думаю, що однаково, напевно, буде, буде виділення допомоги. Ну, військовим ми виділяємо шість, то, звичайно, що треба трохи десь меншу допомогу виділити.
Прошу. Голосуємо. Ну, давайте суму пропонуйте.
Я?
Ні, ну, хто?
Ні, ну та ж я кажу, ну військовим ми по шість виділяємо, звичайно, це були в бойові е, діях залучення, то, то ну, скільки, чотири чи скільки?
Ставте на голосування, чи підтримуєте таку суму, чи
Я думаю, може
А може ми п'ять ставити?
Чотири чи...
краще депутата хай вирішить. Може фінанси етики він скаже, скільки може там виділити.
Бо у нас коштів дуже обмаль.
Може, може більше.
На розгляд тоді депутатів.
Ну,
Давайте на розгляд депутатів.
я би казала, що на розгляд депутатів.
Давайте яку, яку пропозицію? Ставимо на голосування на розгляд депутатів.
Так.
Добре? На сесію, на розгляд депутатів суму визначення. Добре. Чотири за, рішення прийнято. Отже, це хто у нас був? Гук і Яремко.
Яремко.
Так. Про надання матеріальної допомоги громадянці Данилишин М М.
Данилишин, громадянка Данилишин, я обстеження, що вона зареєстрована, але фактично не проживає в громаді, проживає за межами країни. Тобто я думаю, що доцільно зняти це питання, відмовити в наданні допомоги в зв'язку з тим, що вона не проживає в населеному пункті і то давно.
Отже, ставимо пропозицію Ольги Юріївни на голосування щодо зняття даного питання, оскільки не проживає тут. Чотири за. Дякую, рішення прийнято.
І ще, ще таке аналогічне питання. Янковська Іванна Петрівна, вона теж писала давно, сьомого нуль третього, на попередній комісії не було розглянуто і не розглядалося на сесії попередній на сорок першій, а на, на сьогоднішній день ця жінка померла і померлим допомогу не дають.
Отже, колеги, пропоную це про надання матеріальної допомоги Янковської І П зняти з розгляду, оскільки людина померла.
Ні.
Чотири за, дякую, рішення прийнято. Так. Е, наступне про надання матеріальної допомоги Настасяк.
Анастасія, жителька села Росточки, просить надати допомогу для її сестри Бесь Галини Василівни, вона лежача і повністю сліпа, інвалід першої групи.
То скільки тоді?
Ну, ми
На розгляд депутатів.
Є пропозиція на розгляд депутатів.
Ну, та ті останні давайте, да, так само Дем,
Добре.
Давайте всі на
Дем,
До...
розгляд депутатів.
Демид і Сороці теж давайте на розгляд.
На розгляд депутатів.
І Покришка частково.
Так, Демид,
Демид.
Покришка, Сорока і Настасяк.
Так.
Так, отже, колеги, Демид,
Розумієте, якщо мають списати, вона має бути в укритті.
Демид, Покришка, Сорока, Настасяк
Я телефон
на розгляд депутатів. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Не допрацювати.
За таку пропозицію прошу голосувати. Чотири за, рішення
це Юрку
За що голосуєте?
прийнято.
щоб на розгляд депутатів.
Так. Про благодійну допомогу Павлів.
То вони хочуть матраци, то я думаю, що треба погодити. І також для одиноких перестарілих, що виділяли центр надання адміністративних соціальних послуг, теж ту допомогу погодити. То гуманітарка.
Отже, отже, перше питання про надання благодійної допомоги Павлів погодити.
Погодити, так.
Степан Степанович, визначаємося.
Погодити.
Матраци, там є дитина з інвалідністю.
Так, чотири за, добре.
У нас є.
І надання благодійної допомоги підопічним центр надання соціальної.
У нас одяг вживаний і взуття вживане. І ще ми давали їм, ми збирали благодійно від підприємців до Великодніх свят і давали звідси цукор. Ми само хочемо його зразу списати як благодійну допомогу.
Погодити?
Так.
Так. Хто за те, щоб погодити? Чотири за, рішення прийнято. Так. Про затвердження положення про преміювання працівників Центру надання соцпослуг.
Е, так, е, у нас є розроблено положення про преміювання працівників комунального закладу центру надання соціальних послуг. Воно розроблено відповідно до законодавчих актів і з метою вдосконалення умов оплати праці та матеріального забезпечення працівників, посилення впливу матеріального заохочення та покращення результатів роботи.
Якщо чесно, першочергово наше положення е, для того е, розроблялось, щоб у нас зараз буде прийнятий ФП інституту ветеранів. Для того, щоб оплачувати йому заробітну плату, які, на яку дає держава субвенція, ми повинні йому робити нарахування. І там є е, відповідні премії і надбавки, які ми, ми, ми мусимо тому працівнику.
Отже, ми можемо це положення погоджувати.
Так, так, тому що нам для того, щоб прийняти.
Так, колеги, хто за те, щоб погодити положення? Всі бачили, ознайомилися. Чотири за, рішення прийнято. Про звіт старости Слободоболехівського старостинського округу. Що погоджуємо звіт старости, питань нема.
Так, так, так.
Хто за? Степан Степанович, чотири за, рішення прийнято. Так. Про внесення змін до положення про відділ Ж К Г, екології та земельних відносин. Прошу.
Погодити. Погодити.
Погодити. Є якісь заперечення?
На розгляд депутатів погодити.
Немає. Хто за те, щоб погодити внесення змін? Дякую. Прийнято. Щодо звернення депутатів сільської ради стосовно внесення змін до проєкту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення законності діяльності органів та посадових осіб. осіб. Отже, це питання на сесію, так?
Так, погодити.
Так, так.
Погодити на надання сесію. Так?
Все, вичерпано.
І внесення змін до програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності.
Погодити.
Ольга Юріївна пропонує погодити. Хто за таку пропозицію? Дякую, рішення прийнято. Все, колеги, на порядок денний вичерпано на сьогодні. Дякую всім за роботу.